Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми поговоримо про ситуацію у Чорному морі у перший день серпня, а саме про можливість прориву російської морської блокади, чи є вона насправді, та про чергові атаки на російські військові кораблі. Що ж відбувається у морі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, далі буде дуже цікаво. Отже, останнім днем липня була у другій половині дня така дуже цікава новина про те, що відразу три торгівельні судна начебто прорвали російську морську блокаду та відправилися до українських портів. Мова йде про ізраїльське судно, яке називається А М С один, про грецьке судно, яке називається Сахін два, та про судно, яке має комбінований такий склад власників Туреччина, Грузія, яке називається Єлмаз Каптан. Всі ці три судна вчора, тридцять першого липня, вони направилися до українських дунайських портів. І е, перші два з них, це А М С один та Сахін два, вони пройшли тридцятого липня через протоку Босфор і е, у системі ідентифікації суден та у систем відстеження морського трафіку їх кінцевим пунктом призначення були позначені саме українські порти. Третє судно відправилося з порту Батумі, потім пройшло уздовж турецького узбережжя Чорного моря і також направилося до гирла Дунаю. Ця інформація була подана вчора як прорив російської морської блокади, але чи дійсно це так? Тому треба нагадати, яка склалася ситуація з судноплавством з минулого літа. Коли на початку липня дві тисячі двадцять другого року було остаточно звільнено від російських окупантів острів Зміїний, то Україна відкрила буквально через декілька днів навігацію, відкрила судноплавство по українській частині гирла Дунаю, по Кілійському гирлу, і морські судна доходили до цієї частини гирла Дунаю через румунські територіальні води і майже відразу проходили до української частини гирла Дунаю. Саме так сталося і зараз. Ці три судна, про які йде мова, вони, їх курс призначення йшов таким чином, що вони пройшли поблизу гирла Дунаю саме через румунські територіальні води і потім увійшли вже у Дунай. І перше судно А М С один під прапором Ізраїлю, воно демонстративно позначило своїм пунктом призначення саме Україну. Воно пройшло під контролем американського протичовнового та патрульного літака «Посейдон П вісім», а також під контролем розвідувального дрону Global Hawk.
Таким чином, нормальне судноплавство, яке ніяк не залежало від дій Росії, воно було відкрито до гирла Дунаю, до його української частини ще влітку дві тисячі двадцять другого року. Але та блокада, яка дійсно стосувалася України, вона має бути, вона стосується морських портів Одеси, Чорноморська та Південного. І тут ситуація набагато гірша, тому що судноплавство у минулому та у нинішньому році у ці морські порти, воно здійснювалося лише у рамках зернового коридору, тобто двосторонніх домовленостей. З одного боку, це був формат Україна, Туреччина, ООН, і з другого боку це був формат Росія, Туреччина, ООН, і саме Росія вийшла з цієї домовленості. Тому давайте відокремимо мух від котлет і зауважимо, що судноплавство до гирла Дунаю, до наших портів Ізмаїл, Рені та Усть-Дунайськ – це одне, це не залежить від зернового коридору, це залежить від суто безпекової ситуації, і підхід до цих портів, він відбувається спочатку у міжнародних водах Чорного моря, а потім у румунських територіальних водах. І вже е, після цього або румунською, або українською частиною гирла Дунаю. Але е, і Росія тут ніяк не може е, якось... Е, Росія тут ніяк не може якось заважати судноплавству. А заважати судноплавству до портів, саме морських портів Одеської області, Росія ще має таку змогу. І наостанок ще одна дуже цікава новина. Тут Міністерство так званої оборони, тобто нападу Росії, повідомило, що сьогодні вночі на перше серпня були атаковані у відкритому морі десь у трьохсот сорока кілометрах на південний захід від Севастополя відразу два російські патрульні корвети проекту двадцять два сто шістдесят, це той самий Сергій Котов та Василій Биков. Василій Биков – це той самий корвет, який у, на початку травня, вибачте, на початку березня ще дві тисячі двадцять другого року біля узбережжя Одеської області був обстріляний з реактивної установки «Град» і зазнав якихось пошкоджень. Тоді ми помилково вважали його знищеним, але, на жаль, це виявилося не так. Але це була перша вдала спроба атакувати російський корабель, і він дійсно пішов потім вказаним курсом майже так само, як і крейсер «Москва». Росіяни стверджують, що атаку було проведено трьома морськими дронами, і всі ці дрони були знищені. На жаль, ми не можемо це перевірити, але є ще один факт. Одночасно з цією атакою морських дронів було перервано е, рух морських катерів, пасажирських катерів у Севастопольській бухті. Тобто це все могло відбуватися і у самому Севастополі або десь біля нього. Але є ще одна дуже важлива Тоді інформація, росіяни в будь-якому випадку патрулюють своїми кораблями Чорне море, вони намагаються контролювати судноплавство, але вони не можуть. І ще що, що треба зауважити, що ті судна, які йдуть зараз до українських портів, вони контролюються американськими патрульними військовими літаками, і це є однією з форм забезпечення їх безпеки, однією з форм їх конвоювання. Тобто без е, залучення, власне, військово-морських сил Сполучених Штатів, Америка дійсно контролює судноплавство у Чорному морі та контролює, щоб ніхто не зазіхав на свободу судноплавства. То стежимо далі за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!